Так, що, 4 є, правильно, розпочинаємо.
Да.
Остальні в відключенні немає. Кадолба тільки що сказав, що не буде його в останній раз. Так, все, дякую всім, що підключилися, бо і так це все тяжко робити. Давайте розпочинаємо. Я буду трошки, може, задержу, бо буду читати і... Так, перше питання. Про передачу земельної ділянки у власність Боровенській Валентині Анатоліївні площею 0,1344 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за?
За.
Проти? Утримався. Всі за. Так, наступне питання про затвердження Костирі Вікторії Іванівні, також площа 0,0783 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за?
За.
Проти? Утримались. Рішення прийнято. Так. Про затвердження Горбенко Валентина Вікторівна, площа ділянки 0,15 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за?
За.
Так.
За.
Проти? Утримались? За. Так, про затвердження Додула Сергію Миколайовичу, площа 0,25, також для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за? Проти?
За.
Утримались? За. Так, передати в постійне користування Володимирському ліцею Межівської селищної ради земельну ділянку площею 1 гектар 70 сотих для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Хто за?
За.
Проти, утримались. Так, всі за. Дякую. Так, припинення шляхом розірвання договору оренди земельної ділянки від 30.09.2020 року для, коротше, сонячні панелі, площа 2 гектара 37 40 сотих. Я так поняв, вони їх убрали, да, і тепер хочуть розірвати договір оренди.
Да.
Ну, хто за? За, давайте, хто за?
За.
Проти, утримались. Так, за. Також припинення шляхом розірвання договір оренди від 1.08.25 року, площа 0,25 сотих, так, для будівництва та обслуговування господарських будівель і споруд. Це в нас Назаренко.
Назаренко.
Це те, що ми давали, тепер вони припиняють, поробили документи. Хто за?
За.
Проти, утримались. Так, також припинення шляхом розірвання договіру оренди від 27.08.2020 року, площа 2 гектара 10,42 сотих, також для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств. Також це розривання по сонячних панелях. Соелфірт 11. Хто за?
За.
Так, проти, так. Про припинення також шляхом розірвання договору оренди Солфір 3, площа 1 гектар 56,53 сотих, також для розміщення енергогенеруючих підприємств. Хто за?
За.
Проти? Утримались. Так, наступне про припинення шляхом розірвання також СТОВ Салфір 12, площа 2 гектара 0818 сотих, також для розміщення енергогенеруючих підприємств. Хто за?
За.
Проти? Утримались. Так. Наступне припинення шляхом розірвання договору оренди землі Софія Енерджі, площа 2 гектара 18,90 сотих, також для розташування об'єктів енергогенеруючих підприємств. Хто за?
За.
Так, проти, утримались. Так, наступне питання. Припинення шляхом розірвання договору оренди землі з Угнівенком Романом за площа, не, Леонід, щось площу глянете. Коротше, це для будівництва та обслуговування.
Да, там 0,8, по-моєму. Ну,
Да, там щось маленьке, це ми давали для документів. Хто за?
За.
Також наступне питання. Припинення шляхом розірвання договору оренди землі укладено з Федотенком. Площа 0,1380 для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за?
За.
Все, всі за. Так, наступне питання про припинення шляхом розірвання договору з ТОВ «Фортіс Солар». Площа 1 гектар 96,93 сотих, також для розміщення об'єктів енергогенеруючих підприємств. Хто за?
За.
Так, наступне питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Дубовиківської сільської ради Синельниковського району. Це вони з нами межують, да, Леонід?
Да, як ми як суміжні землекористувачі, і вони відповідно до земельного кодексу з суміжниками погоджують межі.
Питань немає. Хто за?
Немає. За.
Все, за, всі проти, утримався нема. Також питання у нас: звернувся Укртелеком про продовження строку дії договору оренди земельної ділянки від 10 листопада 2015 року. Просять, щоб ми їм продовжили площу 0,2474, ну, адресу я не буду говорити, для розміщення об'єктів і споруд електронних комунікацій.
Да, не надо, це
Ну, тут 12% до 2050 року, я думаю. Я 100 за.
За.
Все, всі питання, в кого є які питання, зауваження.
Немає питань, зауважень нема.
Все, всім дякую, до зустрічі на сесії.
Всім спасибі.